Сарам, парам, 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 папам, пара папам, пара парапам. Ви знаєте, що за мелодія? Так, називається «Рожева пантера». Pink Panther, саме так зветься цей сорт низькорослої карликової будлеї Давида. Ось така ось красуня, як завжди. Ну, понятно, що камера не передає цієї всієї краси, яку ми можемо, можемо побачити в реальному житті, але от вона дуже красива. В неї м'ятного такого кольору листя і такі світло-світло-рожеві квіточки. Ароматні. Вона тут росте в мене поруч із хвойними рослинами, то взагалі ще більше подається шарму. Щас вам покажу. Ось бачите, як гарно вона тут вписалася. Тут сонце багато, там Ель де Франс, теж ще будлея Давида. От, коротше, вона в мене перший рік. Через війну вона в мене лежала, получається, вони тут вдарили людям будинок, ми сусідам розвалили. І вона стояла в мене в теплиці, яку теж розбили. І вона в мене лежала аж під тим горіхом. Я її недавно буквально, ну так, десь коли там в червень тільки викопав з ями там від, від вибуху. Посадив, бачите, яка вона красива. Я, скажу чесно, якось я трошечки до будлеї охолонув, пф, гамно, а потім, боже, як знову закохався. Та ще не бачу їх, їх, до речі, так багато сортів є, в принципі. Ну, їх так багато, плюс-мінус всі схожі між собою. Я собі вибираю тільки ті квіти, які не схожі ні на кого, ну ж мене знаєте. От, і ось така ось будлейка росте теж тут. Красива. Не хворіє нічим. Намагалися, намагалися люди, е, боже, намагалися мурахи <laughs> люди наносити сюди тлю, але ми її потравили. Ось, тут щось її попекло, не знаю, що це може бути. Коротше, ну, суть в тому, бачите, такі маленька, які великі суцвіття в неї. Бачите, вже доцвітає, це десь, напевно, вже тижня півтора вона цвіте. Ось. Коротше, отака ось красунечка будлея Давида. Па-па. Рожева пантера. Тарарам.